Знімаєш уже мене, да?
Звісно.
Що ти так оце? Кухню. Нашу мастер-шеф.
Мастер-шеф. Хата на тата, доця, який мастер-шеф?
Да, це правда хата на тата вже виходить.
Так що всім що?
Добрий вечір.
І що ми робимо?
Готовим... Готуємо картоплю.
Готуємо вечерю. Хочеш їсти, значить треба що?
Готовить самому.
І що ти придумала?
Картоплю тушену, як там бабушка говорила, по старовинному рецепту.
Як печеньку, типу.
Як печеньку, типу.
Ну, ми не будемо використовувати муку, баба нам каже, не використовуйте муку. Тобто будемо робити тушковану картопельку.
Просто тушковану картоплю.
І для цього всього діла ми знайшли в холодильнику отаке реберце, краєчок, такий він сахарний.
А як сахарниця?
Карто... Ну, це такі вони там хрящики.
Да, сахар.
Цибульки начистили, картопельки начистили. І зараз будемо нарізати м'ясо, наріжемо шматочками, будемо обжарювати, будемо окремо готувати моркву, тобі ж м'яско. Потім вже коли обжаримо це все діло, додамо туди цибулечку, морковочку, це все діло обжаримо і картопельку будемо обжарювати на окремій сковорідочці, тобто на нашій, на засмальцованій. Тож сковорідки приготовлені, так що готуємо вечерю для себе.
Для себе.
От. Бабу Надю не допускаємо. Так що Шуршавелі, ресторан рулить. Так що
Якщо комусь не подобається наша кухня, то не дивіться.
у нас завжди три кухні, да? Було чотири, тільки ми готуємо шуршавелі. В шуршавелі можна жарити рибу, щоб бризги летіли аж на голову. А в кухні такого робити не можна, бо мама нам може зробити вирвані годи. Та й...
У нас є ще кухня в хаті ж.
Да. Так що ми що готуємо? Так що Надійка ще нарізає е, морквочку, цибулечку.
Да.
Я зараз розбираюся з м'язком. От наріжемо і вже сковорідку поставили прогрівати. Зараз бігенько будемо кидати, обжарювати м'яско. Ну що, м'яско Надьок батько порізав.
Да.
Так що загружаємо його в сковорідочку.
Чудово, чудово.
Да, чудово. Ну що, загружаємо.
Давай.
Люблю, як це діло шкварчить, а викладаємо на сковорідочку. Таке воно реберечко, сахарна кісточка, опа. І хай собі там зараз ми його обжаримо з усіх сторін. От. Потім будемо, зараз наріжемо картоплю і будемо готувати картоплю окремо. Ми її обжаримо, а потім у нас є такий суперовий казаночок. От. Поки в мене є така можливість, поки хата на тата, то батько уділяє свою увагу Надійки, так що процес пішов. Так що м'яско наше шкварчить. Отак прирум'янимо його гарненько. А зараз перемішаємо, обжаримо.
Бомба.
Бомба.
Ось така красота. Ну, батько спеціаліст тільки по приготуванню таранчука. Давно я цим вже не займався. Ну, зараз випала така можливість. І я вам скажу, друзі, це дуже приємна можливість. І треба її ловити, поки є така, такий момент. Я кажу, я дякую пацанам за те, що дають мені можливість уділяти своїм дітям час. Так що пацанам та Збройним силам України. Але ми також про них не забуваємо і працюємо постійно в їхній підтримочці. Так що тут ми поруч поставили отаку ще одну сковорідку, таку бабусину, да? І тут у нас вже Надійка що? Надійка нарізала морквочки, я зараз бігенько буду різати картоплю.
Цибулю.
Картоплю зараз ріжу. О, даю тобі телефон. Я нарізаю бігом картоплю, поки нарізається у нас на два етапи. І...
Ми ось сюди будемо кидати.
О, давай. Все, поки морквочку в тарілочку. Все, загружай. Я бабуся в селі готувала, то вона такими, знаєш, здоровими такими кусками, такими. І взагалі таку картоплину вона таку брала, таку, ну, таку картоплину реально там на два, на три куски і такими. І вона якось так обжарила, на сковороді було дуже мало олії чи там жиру, ну, в залежності на чому там обжарювали. От. І так кидала її на таку плоску сковороду. Мені завжди хотілося її з'їсти. От іменно вона така, що полусира була. Ну, я таку і люблю. Вчора Надійка також готувала вечерю. Вчора у нас були яєчки жарені, почеревинка для татуся і жарена картопелька була. Так що працюємо. Зараз там якраз на сковорідочка нагріється. О, там все чинчинарем, що газочок там гріється. Ми зараз туди в м'яско додамо потім уже нашу мор- морквочку і цибульку. Батько зараз бігенько наріже цибулечки і все. І картоплю ми зараз на два етапи. У нас є такий казанок. Зараз першу картошку, да, чугунок.
Чугунний.
Ну, на вулиці ми не хотіли сьогодні це все діло робити. Ну, але можна було б на вулиці. От реально такими кусками бабуся моя різала, такими дебелими. О, ну, я думаю, що цього поки вистачить. О. Ми зараз будемо закидати на сковорідку, а у нас вже треба вже додати і цибульку.
Ну, давай глянемо, що там у нас робиться.
Так що ми зараз можемо кинути в першу чергу, сюди додаємо таку морквочку. Зараз це все діло перемішаємо. А батько зараз бігом, вода у нас ложечка є. Так, все.
Давай. І цибулю.
Отак ось все діло раз-раз. Можна взагалі, можна і не робити пасіровку. Можна просто обжарив картоплю, посередині там слоями там м'ясо, морквочка. Ну, цибульку лучше, звісно, обжарити. Так що це все діло ми тут зараз так собачимо. От, по-простому, по-бисецькому, по пацаняцькому. Зараз цибулечки підріжемо, також туди будемо загружати.
Отак аж от такими, да, полукольцями.
Да, такими полуколечками і такими не тоненькими. Такому по сільському, знаєш, в селі ж як, і вареники в селі. Знаєш, які в селі вареники?
Великі?
Такого вареника як узяв у руки чи пирожка. Та одного з'їв і наївся.
Це вже тут в городі там. Ну, опа, батько шпандьори, звісно. Тут кажу, тут же можна, щоб упало, і ніхто тобі нічого не зробить. Та, тим паче мамки немає і по барабану. Шуршевелі, шуршевелі. Як на природі, тут зовсім друга аура, тут зовсім все по-іншому. У нас є там уже та ж літня кухонька друга, але ми туди ніяк не можемо переїхати.
У нас є нормальна кухня в хаті, але ми там не готуємо взагалі.
Да. Ну, ми вже привикли, да, тому що тут ціла історія і от, от такі моменти.
Весь час тут.
Так. Так що уділяйте, якщо у вас є така можливість, увагу своїм дітям. У мене, в принципі, часу дуже мало, постійно в якихось непонятних роз'їздах. Ну, це хтось думає, що непонятні, діти мене розуміють. Вони розуміють, чим ми займаємося, але вони ростуть. І в один прекрасний момент вони фукс з нашого гніздечка і полетять. І все.
Все, погнали цибулю кидати.
І все. Так, ні, не цибуля.
Картоплю.
Да.
А ну, давай.
Ова. О, все, бач, нагрілося. Провірили, шкварчить. Так як бабуся моя раз там кидала. Ова, і погнали. А потім.
А солити то перчити? Потом.
О. Так само і картоплю її не треба солити, тому що коли посолиш, вона тоді розсипається. Скільки там треба для повного щастя нам тої картоплі. Але ми стушимо її, я думаю, що можна і нагріти завтра поїсти в мікроволновці, правильно?
Да, завтра поїсти. Ну да.
І все так гарненько. Ну, бабуся така, вона на полу сухі такі сковороді, вона обжарювала, і картопля була така, ну, не така, знаєш, не про... така просто така причорнівша, знаєш.
Угу.
О, зараз ми тоді другу партію, ця зараз обжариться, ми її помішаємо і другу партію. А туди ще засипаємо цибульку, да? А так я помішаю, що там вони поварі тут такі, да?
А ну, давай.
Батько і дочка. Так, я трошки тут вогник прикрутив. О, а там таки на великому вогнику заділаємо. М'яско таке воно прижарилося, получилося. Зверху кірочка така, але всередині воно понятно, що воно сиреньке. От воно дотушиться вже тоді, як буде цього. Так, трошки можна ще додати газку, бо батько прикрутив. Все, жара пішла. Додаємо одразу сюди ще й цибульку. Отак, оп. О. Як на таранчук. Все. І так іде у нас процес. І ми зараз першу картошечку тазочок викидаємо, а зараз ми поки є можливість, поріжемо другу партію картоплі. Отак. І діло не в тому там контент чи не контент, а це мотивація. Можливо, хтось також подивиться і також, можливо, чиїсь діти також хочуть з батьком чи з матір'ю приготувати, бо зараз дуже мало дітей готують їжу.
О, то зараз багато й дорослих, вони вже перейшли там на якісь полуфабрикати, там, але все одно найкраща їжа — це та, що приготовлена самими. А я думаю, що дітки можуть також зробити своїм батькам приємно, коли ті прийдуть з роботи, а вони клас, а вже у них вже дочка чи син приготував. Яке б він не приготував, як я казав Надійки, воно буде найсмачніше. Так що далі буде, зараз мішаємо цибульку. Я скажу, що кажу, диви, вона отако підрумлянюється, бачиш? О, по красоті, бачиш?
Угу.
Ну так хаотично, ну це так і моя бабуся робила. Одна там більш прижареніша, одна менш прижареніша. О, ми її зараз туди-сюди там трошки прирум'янимо і будемо потім викидати в наш цей. Ай, смакота буде на десь, я тобі кажу.
Буде бомбела.
Вже хочеться, і вже хочеться їсти, да.
Уже хочеться її їсти.
О. Ну, а і тут у нас ось процес іде. Поки обжарюємо, така, а, така красотень.
То там вообще шик.
А. По-простому, по сільському, один плюс в селі. Якщо правильно жити в селі, то буде кусок і м'яса, кусок і сала. Але багато людей, я знаю, я колись, коли прийшов з армії, жив у селі, то ми тих свиней здавали, там тримали. Для того, щоб можна було за газ, за світло заплатити. Це були двохтисячні роки, це дві тисячі дев'яносто дев'ятий, двохтисячний, дві тисячі перший рік. От, ну, отак. А по-правильному це коли в тебе є шмат сала завжди. Так що процес іде, зараз ще трошки викидаємо. Так що, друзі, отака красота. Картопелька прирум'янилася. Зараз викидаємо кор, отакий казаночок. От. І поки в нас друга партія пожариться, ця штучка в нас приготується, і ми між двома слоями положимо те м'яско. Ну, понятно, посолимо, поперчимо це все діло. Зробимо такий бульйончик, трошки зальємо знизу, щоб воно жиденьке було. І поставимо тушкувати. Та перша партія наша вже обжарилася. І що ми робимо? Кидаємо її в казаночок. Ай, смакота. А. А, і зараз другу партію клас. Опа, вже така я б вже її сам їв, як по-селянськи. Опа, є таке діло. Все, процес іде, контора пише. Так що, друзяки, вибрали першу партію картошечки, зараз воно друга у нас обжарюється. Надьок керує, батько рулює. Е, Надьок, треба помішати оту штучку. От. Як тобі хата на тата?
Мені до вподоби.
До вподоби, пойдеть. Батька можна понапрягати і з ним картошку приготувати. А все залежить від того, коли Надя підходить і каже: па, а як цього там, як зробити? Правильно я думаю, так чи ні? Я кажу, я б зробив би так. Ну, каже, а ти мені поможеш? Кажу, звісно. Так що ми готуємо, а дуже приємно, дуже класно, коли от удвох готуємо.
Все.
Так що так.
Потім готуємо, а Віра пробує.
Ну, вона ще ж менша, вона ще в неї ще час. Вона ще вспіє.
Так що тут у нас теж вже фактично все готове. Дивіться, щоб не бризкала на ця картошечка, бо вона у нас слабенько обсушена. Треба її виставля... виложувати на рушнички. Ну, але нічого. О, у нас салфеточки перед тим, як кидати, бачите. От моя бабуся, як вона фактично олії там і не лила. О, і ми ще все все діло з вами, друзяки, заділаємо. Оце будемо скоро вигружати, вже в нас доходить, так сказати, до тої кондиції, яка нам потрібна. От, ми зараз це все діло зробимо. От, і будемо засипати сюди. Ну, а потім другим слоєм картошки прикриємо. Так що, друзі, картошечка обжарена. Зараз вигружаємо м'яско і закриваємо картопелькою. Картошка у нас обжарена, м'яско у нас обжарене, воно у нас посолене, поперчене.
Єсть.
Що ми ще, можна газ вже виключати. Можна пару лаврових листочків туди положити, хто любить. Ну, ми останнім часом щось не дуже. І м'ясо, ми м'ясо будемо зараз вигружати сюди також з цибулькою.
Нам-нам-нам, яке воно добре.
Пахне?
Угу.
М-м, реально пахне капець, батька аж очки запотів. Отак, загружаємо.
Пахне чересчур смачно.
Загружаємо, але саме головне, ми не будемо мішати. А тут дивись, скільки у нас такого жирочку хватає. Я думаю, що вона у нас буде тушкуватися. О, а, важка. Так, диви.
Ну, ой, яка вкуснота.
Розподіляємо таке м'яско.
Я б уже б їла б її вже, да.
Вже біло. О, так воно завжди таке хочеться більше з'їсти. І зараз цю картопельку також отако раз. І будемо вигружати сюди. Клац. І пішла жара. Клац. Євгеній Іванович, ти приїхав до мене на картошечку, да? Так що у нас хата на тата. І закриваємо картопельку. І зараз ми відпустимо гріхи Євгенію Івановичу.
Давай буде хата на двох тат.
От. І зробимо невеличкий такий чуть-чуть трошечки такого соусу і будемо ставити тушити. Так що, друзяки, поки є можливість, дякуйте таким, як ось Євгеній Іванович. От, за, за кожен, що ти ховаєш, за кожен день, за, за, за цю можливість, що я маю можливість з Надюхою приготувати
Євгеній Іванович.
Хата на двох тат.
хата на тата. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і його телефон в жиру.
Боже, як пахне гарно.
Всім пока-пока, скажи.
Угу.
А зроблено то з любов'ю.
Да, щас будемо пробувати.
Конечно. Карасі були добрі?
Карасі, шелудьківські карасі.
На соль жарив?
Да.
Туши вже.